Всіх вітаю. Був же ж оце нещодавно в Києві. <laughs> В Києві. Їздив же ж паяти. Такий момент, як на вокзалі на Київпас, ну, на площі цій перед вокзалом. Я йду, ну, поспішаю, там мене зустрічають, і дівчина така підходить: "Вітаю, можна я вам флажочок пов'яжу на руку?" Кажу: "Дуже поспішаю". Я вам не буду заважати". Іде, я йду, і вона поруч мені там зав'язує ленточку з прапором України. Зав'язала, все, кажу: "Дякую". На, розумієте? І вона давай мені там насипати. Розумієте, і таким голосом, знаєте, ну, по техніці. Звісно, рівень такий початковий, але техніка чітка. Як ото по гаданню. Та-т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 а. Насипає, насипає. Грошики, грошики, грошики нам треба, ми там, можете нам пару купюр дати, ми з подружкою будемо там в медичний поступати, нам треба для поступлення, там трам-пам-пам. Я, ну, в принципі, половину прослухав, там уже все, подосіданькався, але на зворотньому шляху я теж через цю площу іду, і їх шестеро або семеро, ну, в цьому районі. І такі чук з ленточками прапора України. І всі одного віку, ну, приблизно, десь там перший, другий курс, може. Може, 11 клас, не знаю. Що, бляха, відбувається? Якщо ти хочеш грошей, при чому тут прапор України? Ну, і це все. Я не знаю, ну, це таке блювотиння, як по мені. Ну, так.